Добрий день, шановні студенти! Я Кобзєва Тетяна Анатоліївна і буду викладати навчальну дисципліну «Сімейне право». Сімейне право є однією з важливих навчальних дисциплін, яка включає загальні положення сімейного права, основні положення про шлюб, особисті немайнові права подружжя, майнові права та обов'язки подружжя, припинення шлюбу, визначення походження дитини, права та обов'язки батьків і дітей, влаштування дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, права та обов'язки інших членів сім'ї та родичів. Мета курсу. Метою викладання навчальної дисципліни «Сімейне право» є сприяти формуванню у студентів правової культури, опанування необхідними теоретичними положеннями, які вироблені наукою сімейного права, засвоєння нормативного матеріалу, закріпленого системою законодавства України, ознайомлення з практикою застосування сімейно-правових норм, розвиткові навичок тлумачення та застосування норм сімейного законодавства в процесі професійної діяльності. Завдання курсу. Основними завданнями вивчення дисципліни «Сімейне право» є опанування студентами теоретичним змістом курсу, формування студентів необхідних практичних навичок, роботи з засвоєним матеріалом. У результаті вивчення навчальної дисципліни студент повинен знати еволюцію, сучасний стан та місце сімейного права у національній системі права, основні тенденції розвитку сімейного права, предмет та метод сімейного правового регулювання, основні джерела сімейного права України, основні сімейно-правові інститути, їх основні засади та зміст, особливості сімейно-правового статусу фізичних осіб, їх права та обов'язки в галузі сімейного права, загальні засади захисту дітей-сиріт і дітей, позбавленого батьківського піклування. Вміти орієнтуватися у системі сімейного права, застосовувати норми сімейного права України при здійсненні професійної діяльності, будувати свої відносини з членами власної сім'ї та родичами з урахуванням свого сімейного правового статусу, який визначається нормами сімейного права України, аргументовано відстоювати власну позицію з урахуванням основних положень науки сімейного права та сімейного законодавства України. Бажаю вам успіхів у вивченні курсу та опанування правових знань.